Є такий зухвалий чоловічий вислів. А якщо я, то це ми. А якщо ти, то це нас. Ну, зазвичай це произносять такі тіпочки в спортивних костюмах з розряду «мужики не ліжуть». Ну, в кожного в оточенні є такий персонажик. Але чому така нетерпімість до жіночої зради? Чому вважається, якщо в чоловіка багато коханок, він мачо, красавчик? Якщо у жінки багато коханців, вона шаболда. А чому так? І взагалі, як так сталося, що полігамну істоту людину, бо ми полігамні, засунули в моногамний шлюб і пояснили, що а от з цього дня вже от стільки з ним, чи стільки з нею. Все, бля, все. Юк. Ніяких сексуальних бажань. Лише з узаконеним партнером. Як це відбулося? Жодного натяку на збереження кохання чи романтику, чи навіть релігійні запрети, заперечення там немає. Все було набагато простіше. Не існувало не тестів ДНК, не можливості лікувати венеричні хвороби, не контрацептивів. Тому, що для селянина, що для лорда або пана, єдина можливість знати, що замок або корову ти передаєш у спадок власному сину, а не сину чарівного сусіда. Це було що? Моногамність жінки. Тобто лише я її розпечатаю і лише я її буду вагітнити. І це було єдине, як можна було дізнатися, що це твоя дитина. Для чоловіка, звичайно. Але ж світ змінився, жінки змінились, їх права змінились, лише погляди на моногамність шлюбу не змінились. Нас досі моногамність, суспільна мораль. Що там? Вірність? Ой-ой. Запам'ятайте, жінки також хочуть сексуальних пригод, як і чоловіки. Будувати відносини на моногамності пари – це останнє, що ви можете зробити. Я не кажу найгірше, але останнє. Не бійтесь ваших бажань і не бійтесь ваших демонів. Ваша Чері Леді.